Бодай одну.
Ні. Я не,
Та що ти такий гоноровий дуже, та й боїшся, то скажи їй.
А.
я не знаю, для чого вона то записує.
Заспівай. То співай. Ну, а ну страшне.
Найпише собі, бо їй того треба.
А тобі що?
Ну як то? Ти знаєш, що таке записувати я то тут усе?
Давай, за... Давай заспівай.
Ну та й що?
Не, не.
О.
То й дав то коломийка, не щось таке.
А як? Да то то співанка.
Ну.
Не.
Заспівайте мені яку.
То що я би тобі, якби я Ліля вміла, я би тобі наспівала, хто знає що, але ж біда, що я не вмію.
Нічого не знаєте ніяку.
Нічого, не, нічого я не знаю, я...
Ну, а як ви та, то були молода, та ви не співали?
А я як була молода, то я мала, я мала вже вісімнадцять років, то я за Перегінським, так там на високі погари, я варила на вісімнадцять років, то я варила на шістнадцять людей їсти в колибі. Знаєте, не знаю, що колиба. Збудовано, прикрито дошками, серед колиби був так от два патики так, там наметано глини, налито водою, і там всі палило огонь, і там всі варило їсти, а з того боку, з того боку спали. Та й було шістнадцять людей, та я в вісімнадцять років спала між хлопами, між тими.
Альманков?
Та кальманку, а як же, а як же, а як же, а як же. О.
Так, так.
Та я не мала коли, та я не співала, бо я не, бо я не мала коли. Я приїхала в суботу ввечір, в понеділок рано у шостій годині я вже пішла, бо пасажир їде до гори. О. Та я, то я робила шість років.
Котрий пасажир?
А поїзд,
То так се називало?
так се називало, мала, мала колія була, ти вже, малу, ти вже вузькоколію не знаєш. То вузькоколія була з Брошнева, на Смолоду, до Смолоди на Дарів, на Поляни, два тори були. О, два тори були. У ліси, у ліси далеко, там були коні, там були трактори, там було, там було незвідомих людей. По, по дванадцять колейок з гори по кілька, найвде лише по десять, по дванадцять возів кигнуло. По дванадцять колейок кигнуло кожного дня ліси з горів. Люди рубали, люди, люди рубали, люди рубали, в лісі рубали, там були коні, коні скигали на двері, люди цапінами тут пускали у бері, а там був трактор, трактор мав лебідку, тягнув на себе тут смереки і віз, і віз у провали, долів водами, долів, долів дворами, на штри, штриці, там були тасони, складав так на тасони, туди люди цапінами, грузили вози і везли до Брошнева.
А то сюди ось де їздило, їздило, то раз попрерву.
То було так, то було роки. То були страшенні.
Давай, давай, розказуйся, бо я йду.
Куди вже йдеш?
Я йду.